Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. І ми далі наживо стежимо за подіями країни. У студії для вас працює Альона Ковальчук. І нагадаю, що трансляція цього етеру також триває на нашій фейсбук-сторінці і ютуб-каналі. А далі ми поговоримо про те, чому забрали оплату зв'язку із зимової підтримки та про особливості Чорної п'ятниці в Україні. З нами на зв'язку керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС Ілля Несходовський. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Вже стартували перші виплати за поданими заявками на отримання фінансової допомоги в межах державної програми «Зимова підтримка уряду України». І за словами прем'єрки Свириденко, станом на ранок понеділка гроші отримали 1 мільйон 700 тисяч українців, а заявки вже подали понад 10 мільйонів українців. Отримані 1000 гривень можна використати на щоденні потреби або на важливі покупки. Проте з цільового переліку вилучили оплату послуг мобільного зв'язку та інтернету та на придбання залізничних квитків. Власне, в суспільстві почалося таке обурення, тому що спершу був один список, на що можна витратити ці гроші, зараз він скорочується. На ваш погляд, чому?
Ну, дивіться, взагалі, якщо розглядати з приводу того, в чому сенс цієї програми, це стимулювання українського виробника.
Угу.
Тобто вам видаються гроші, і ви купуєте ті товари, які виробляються безпосередньо українськими компаніями. Але не лише тільки купуються українські компанії, а є певна конкуренція. Тобто у вас є вибір або купити щось іноземного виробництва, або купити щось українського виробництва. І ви при наявності такого вибору, за рахунок того, що у вас є ця тисяча, ви купуєте безпосередньо українського виробництва. У зв'язку з тим, що мобільний зв'язок, він не має конкуренції, він є лише тільки українського виробництва, в такому випадку ціль програми не досягається. І тому ця тисяча, відповідно, вже була обмежена в напрямах використання конкретно мобільного зв'язку, тому що тут, в принципі, альтернативи немає. Тут є лише тільки декілька компаній, це компанія Vodafone, Kyivstar Life, і у вас, в принципі, це просто кошти одразу перенаправляються саме цим компаніям. З цієї причини, в принципі, і було обмеження напряму використання. Разом з тим, я вважаю, що в цілому ця програма є абсолютно непотрібною. І поясню чому. По-перше, якщо б дійсно держава хоче допомогти, то для цього треба визначати категорію громадян, які такої підтримки потребують. Це може бути пенсіонери, це може бути люди з інвалідністю, це може бути сім'я з дітьми, це може бути наприклад, внутрішньо переміщені особи і так далі. І в такому випадку виділення коштів саме таким категоріям громадян, вони є відповідно обґрунтовані. Разом з тим, зараз виділяються ці кошти абсолютно всім категоріям. Тобто, іншими словами, навіть комусь, хто заробляє заробітна плата там 100 тисяч і більше, а він також отримує цієї зимової підтримки. В умовах війни, коли у нас обмежений бюджетний ресурс і ми фактично функціонуємо за рахунок міжнародної підтримки, я вважаю, що таке витрачання коштів є недоцільним. Тому я виступаю проти в цілому цієї програми і сподіваюся, що вона все ж таки нарешті буде закрита.
Але натомість вона триває вже другий рік поспіль, фактично. Чому влада не робить висновки тоді? Чи це елемент популізму теж, повернення довіри до влади і більше політичний момент?
Ну, це гречка, це те саме, в принципі, за своєю функцією, враховуючи те, як воно роздається, це має повний аналог гречки перед виборами. Звичайно, говорять про те, що вибори в бюджеті не передбачені, але треба розуміти, що у нас є резервний фонд. Резервний фонд, він не потребує додаткового голосування в Раді, і за бажанням можна спокійно виділити всю необхідну суму для того, щоб провести вибори в Україні. Тому в цьому контексті це не є проблема виділення коштів. А чому? Тому що піднімають рейтинг таким чином. Ще раз, якщо це було б свідома і правильна програма, то виділяється соціально незахищена верства населення, і відповідно їм надається така підтримка. Абсолютно всім під час війни це є неправильною політикою. І плюс, якщо ми будемо говорити, наприклад, те, що я спочатку зазначав, необхідність підтримки українського виробника, то вже було підраховано ефект саме від цієї програми, і було зазначено про те, що це дуже низький, там він складає лише тільки 0,001%. Тобто, іншими словами, сума, яка була витрачена на цю програму, не дала той ефект, на який розраховувалися. Українці не сильно змінювали свої уподобання, тобто вони як купували певні продукти, так вони, в принципі, і купують. Тому в цьому ключі ніяких таких, скажімо так, ефектів, які б дали би додаткового економічного зростання, немає.
Зараз близько 10 мільйонів українців вже подали заявку, аби отримати 1000 гривень. Про що це говорить? Про, власне, те, що люди потребують цих грошей? Чи, можливо, це за принципом «дають – бери»?
Дають бери. Тобто переважно дають бери, тобто це так, дійсно в Україні є багато людей, які і потребують ці кошти, для них є суттєво, а навіть 1000 гривень, яку вони отримують, тому що, наприклад, якщо ми візьмемо наших вчителів, то у них середня заробітна плата складає 12 тисяч гривень. Тому 1000 гривень для них суттєво.
Але, в принципі, враховуючи, що в цілому по Україні середня заробітна плата на сьогоднішній день сягає 20 тисяч гривень, то, в принципі, ну, тисяча гривень не є такою суттєвою. Тому в цьому ключі дають, бери. Я дуже сподіваюся, що ті люди, які беруть і мають значні заробітні плати, ну, як мінімум більше середньої заробітної плати, вони ці кошти спрямують на підтримку оборони. А цей такий спосіб використання коштів є. Я, до речі, саме так і зробив. Тобто я вже отримав цю 1000 гривень і, відповідно, одразу перерахував на міністерство на армію дронів. Це програма, яка є відповідно в дії, дуже легко здійснити такий переказ. Я суми цієї не потребую, але вважаю, що якщо держава не розуміє, як витрачати кошти під час війни, і перший напрямок, куди мають спрямовуватися всі ресурси, які є, це безпосередньо на підтримку нашої армії, ну тоді приходиться замість неї приймати відповідне рішення і перенаправляти кошти саме на такі цілі.
Навколо цієї тисячі гривень ще й багато конспірології в соціальних мережах. Брати і не брати. Особливо минулого року активно говорили про те, що це ще й момент перепису населення, аби дізнатися, скільки українців залишається в Україні і так далі. Як ви ставитесь до цієї конспірології?
Ну, до цієї однозначно негативно, тут ніякого перепису населення в принципі нема, але я би більше звернув увагу на те, як доступ до того рахунку, на які перераховуються кошти. Чому? Тому що, наприклад, було, відповідно, це вже не конспірологія, а факт, що по факту, коли ви підписуєте договір, що ви будете отримувати якусь допомогу від держави, то ви надавали доступ до всіх своїх рахунків. І деякі банки не зовсім коректно, відповідно, складали такий договір, а замість того, щоб надати доступ виключно лише тільки до рахунку, який використовується для отримання коштів, відповідно давався до всіх рахунків. Тому в цьому ключі є певні, скажімо так, ризики в цьому плані, але якщо ви маєте в одному банку, скажімо так, а всі розрахунки здійснюєте в іншому банку, то в такому випадку ви, в принципі, убезпечуєте себе ось від необґрунтованого доступу до банківського рахунку з боку державних органів.
Є ще одна державна програма «Національний кешбек», і цього тижня з'явилася інформація про те, що, власне, буде згортання цієї програми. Потім було спростування від Міністерства економіки, довкілля і сільського господарства і заявили про те, що національний кешбек буде продовжувати роботу в штатному режимі. І вони не готували і не розглядали документів, які передбачали б його припинення. Як в цілому в Україні ця програма працює? Чи вона себе виправдала?
Абсолютно не виправдала. Тобто була якась надія, що почнеться там, наприклад, зміна оподаткування, це буде підтримка вітчизняного виробництва, але це не підтвердилося. І це потім витрачати на це 3-4 мільярди, я вважаю, ну, абсолютно не обґрунтовано і неправильно. Тому в цьому ключі, звичайно, треба звертати. Пояснюю тут, в чому, по-перше, проблема. Чому говорили, що звертаються? Тому що кошти на ці програми, вони відсутні. Вони просто-напросто відсутні. І постійно треба забирати з інших програм. З програми прямої підтримки українських виробництв, які мають більший ефект. Забирати з програм, наприклад, там соціальної підтримки, це також не обґрунтовано. Тобто забрали з програми мінування, розмінування точніше. І це також абсолютно неправильно. У нас значна кількість нашої території є замінованою, і в тому числі сільськогосподарські поля, і їх неможливо зараз обробляти, тому що там є відповідні міни, треба здійснити відповідні заходи. Далі потім забирались програми резервного фонду і так далі. Тобто, іншими словами, на сьогоднішній день ця програма, знаєте, як такий придаток, от його постійно шукають, звідки би ще з чогось зняти кошти для того, щоб профінансувати цю програму. Тому і програма неправильна, і немає відповідного ефекту щодо підтримки вітчизняного виробника, і немає соціального ефекту, тому що тут же ситуація є наступна. Бабуся, яка має пенсію в розмірі, там, наприклад, 5 тисяч гривень, ну нехай на продукти вона витрачає 3 тисячі гривень, решту там на комуналку і ліки, то в такому випадку вона максимально скільки отримує від цієї програми, лише тільки 300 гривень. А, наприклад, людина, яка має заробітну плату в 50 тисяч гривень і на продукти харчування витрачає 20 тисяч гривень, 30 тисяч гривень, то вона отримує максимальну суму 3 тисячі гривень цієї програми. Тоді який же це соціальний ефект, якщо ми якраз допомагаємо тим людям, які більше витрачають кошти, тобто мають вищу заробітну плату і не потребують державної підтримки. Ну, цю програму треба згортати і припинити усю її підтримувати, незважаючи на те, хто був ініціатором цієї програми.
Але при цьому у 2026-му, за словами міністерства, вона буде продовжена. На ваш погляд, чому прийнято таке рішення?
Знаєте, це от боясь визнати, що помилилися. От ми продовжимо все одно діяти всупереч всьому, абсолютно необґрунтовано, абсолютно без жодних пояснень. А раз президент сказав, що це класна програма, це була його ідея, будемо шукати всі можливі ресурси, там часто не вистачає мільярди на ті цілі, на інші цілі, а тут ми будемо де завгодно шукати, аби тільки підтвердити про те, що ця програма була якимось чином ефективна, тому що це ідея президента. Тому тут виключно в цьому напрямі. Це безглузда програма, її треба закрити і крапка.
Ті українці, які нею зараз користуються, чи вони багато втратять після її закриття?
Ні, ну сума, яку ви отримаєте щомісячно, ну десь приблизно в районі, ну, я не знаю, там 300-500 гривень. Це середня сума, яку отримують українці. Ну, сказати, що це дуже суттєва підтримка, однозначно ні. Тому я не вважаю, що це буде суттєва втрата для всіх українців. І ще раз наголошую, пенсіонери взагалі отримують лише тільки 100 гривень. І за того, що у них маленькі пенсії, вони відповідно витрачають. Вона легше піде на базар і там купить картоплю, там, наприклад, моркву, там, цибулю, інші овочі. А це означає, що там кешбека ніякого немає, але зекономить більше. Тому, ще раз, програма є нераціональна, неправильна і великих втрат для українців не буде.
Якщо влада не робить висновки, на ваш погляд, чи буде програма «Національний кешбек» тривати ще не один рік, а кілька років?
Може. Ну, я думаю, що вони будуть її триматися до тих пір, поки це є можливо, незважаючи на те, що навіть ми мали відповідну розмову там з Міжнародним валютним фондом. Міжнародний валютний фонд також вважає, такі програми є необґрунтованими під час війни, але, як ми бачимо, уряду абсолютно на це не враховує, він продовжує відстоювати цю програму. Тут пояснень для мене, скажімо так, раціональних, крім тих, що я назвав, а конкретно, що це ідея президента і тому її треба підтримувати, нема. Звідти виникла ідея 3000 кілометрів на Укрзалізницю. Знову ж таки, нераціональна, неправильна програма, тобто збиткова абсолютно залізниці, коли, перепрошую, квиток, тільки задумайтесь, квиток з Запоріжжя до Івано-Франківська коштує на плацкарт всього 209 гривень, і це 1100 кілометрів. Потім дивуємося, чому Укрзалізниця збиткова. Тому я вважаю, тут абсолютно, знову ж таки, та ж сама ідея, неправильна ідея, необґрунтована ідея, збільшує безпосередньо збитки Укрзалізниці, але у нас протягом повномасштабного вторгнення, я вважаю, економічна політика однозначно була бездарна по всім напрямам. І з точки зору соціальної підтримки, і з точки зору оподаткування. Ті ідеї, які вони виносили, вони однозначно не спрямовані на те, щоб встановити відповідно певну соціальну справедливість в суспільстві.
Ми з вами хотіли окремо обговорити ще феномен Чорної п'ятниці, тому що спілкуємося наприкінці листопада, де в деяких марках вже триває ця Чорна п'ятниця, в деяких лише стартуватиме завтра. Власне, що економічно стоїть за цим феноменом Чорної п'ятниці і чи така вона в Україні, як в світі?
Ну, суть Чорної п'ятниці полягає в тому, щоб заробити скажімо так, не на безпосередньо маржі, ну, тобто тої націнки, торговельної націнки, яка робиться на товари, а на відповідних обсягах. Знаючи, що люди знають, що є Чорна п'ятниця, готуються до неї, вони в цей період готові витрачати більшу суму грошей, ніж зазвичай. Отже, тоді, відповідно, якщо готові витрачати більше, то, наприклад, так ви в звичайні дні продаєте, умовно кажучи, там, наприклад, одну одиницю товару і заробляєте на неї 10%, а так ви зробите відповідну знижку і продасте, наприклад, 10 одиниць товару, але заробите вже більше відсоток. Тому в цьому контексті, звичайно, для торговельних мереж це дуже гарний маркетинговий крок, який заохочує, відповідно, покупців, збільшує виторг і все решта. Тому з точки зору маркетингу дуже цікава ідея і правильна в цілому ідея. Дійсно, якщо хтось щось хоче купити, то він відповідно купує.
Але чи реальні ці знижки?
Сказати, а ось тут якраз і наступна проблема, яку ми маємо. Вона заключається в наступному, що в Україні дуже часто використовують різноманітні способи обману. Тобто, наприклад, перед Чорною п'ятницею за місяць ціни піднімаються в 2 рази. І таким чином якийсь товар, який коштував всього, наприклад, 2000 гривень, стає коштувати 4000 гривень. А потім дається знижка 50%. І по факту ціна рівна така сама, яку ви могли купити 2 місяці тому назад. І, відповідно, вам дається 50% знижка, тому що дійсно перекреслена ціна в 4 тисячі гривень, і є ціна, відповідно, в 2 тисячі гривень. І таким чином створюється ілюзія економії. Насправді ніякої економії по факту часто немає. А є інші, відповідно, способи, дуже часто знижки дається на якийсь абсолютно неходовий товар, який не продається, який не користується попитом, на ньому дається знижка для того, щоб фактично цей товар скинути, стимулювати, відповідно, його продаж, при тому, що не завжди людині, яка там купує, саме цей товар був потрібний, ну, він не користувався попитом. Тому в Україні є багато способів різних таких хитрих прийомів, але я скажу, що це не лише тільки в Україні, а є і в інших країнах подібні, скажімо так, підходи, які фактично нівелюють той ефект, який мав би бути від Чорної п'ятниці.
Тобто, фактично, для брендів це шанс звільнити склади для нового товару.
Абсолютно вірно. Тобто вони, відповідно, стимулюють реалізацію, збільшують оборотність, збільшують прибуток. Тобто українці в цілому світі готові витрачати більше, тому що знають, що зараз ви часто можете отримати найнижчу ціну, але ще раз, не всі скажімо так, продавці готові чесно надавати знижку. Вони іноді, відповідно, маніпулюють. Ця маніпуляція, звичайно, є дуже неприємною. Для того, щоб не попасти на ці гачки, по-перше, ви повинні мати уявлення про те, що вам потрібно до цієї Чорної п'ятниці. Якщо особливо це якась довгострокова покупка, ну, відкладіть її саме до цього періоду. Це перший момент. А далі потім відслідковуєте ціни, для того, щоб зрозуміти, що ви купите відповідно за дійсно нижчою ціною, яка є. Отже, таким чином відслідковувати не за день до покупки, а за умовних, там, наприклад, 2 місяці за покупки, для того, щоб розуміти, яка реальна ціна на даний товар. Далі потім вже під час, коли відбувається Чорна п'ятниця, ви маєте уявлення про те, яка була середня вартість цього товару, і відповідно орієнтуєтесь, хто дає реальну знижку. Тому в цьому ключі краще підходити, незважаючи на те, що це все ж таки такі емоційні покупки, а підходити до цього більш раціонально, якщо є. Ну, але якщо ви купуєте якісь дійсно там прикраси, всі такі речі, які, ну, вам не дуже потрібно, але ви хочете, наприклад, прикрасити до Нового року свій будинок, то такі якраз знижки дають можливість скупитися, і тут уже щось планувати, я вважаю, не зовсім варто, тому що зазвичай вартість таких, скажімо так, товарів, вона дійсно дуже дешева.
Тобто Чорна п'ятниця – це більше про імпульсивні покупки частіше, ніж про такі раціонально підготовлені.
По-різному, все залежить від конкретної людини. Звичайно, це набереться, це часто маркетинг робить більше акцент на тому, щоб ви купили не тому, що вам це потрібно, а тому, що це дуже-дуже дешево. Можливо, колись знадобиться. Але все ж таки, якщо ви вже захотіли якусь конкретну річ, вам треба оновити, наприклад, гардероб, то ви вже тут певним чином плануєте і маєте уявлення про те, який був рівень цін до і який рівень зараз. І якщо це дійсно набагато дешевше, чому би і ні? Або, наприклад, ви купуєте якусь техніку. Ви знаєте, що, наприклад, там смартфон коштував на там той момент, условно говоря, 12 тисяч гривень. А тут дійсно він коштував лише 8 тисяч гривень. В такому випадку ви приймаєте рішення, і це вже не стільки на імпульс, але ви розумієте, що вам треба оновити там щось, що у вас є. Тому тут по-різному, залежить від людини, але в цілому, я вважаю, ну, це добрий, скажімо так, такий захід, він позитивний, але треба дивитися на конкретних магазинах, і ті магазини, які люблять маніпулювати і обманювати покупців, звичайно, на них краще уваги не звертати, викреслювати просто із свого списку, що там може бути щось цікаве.
Ви сказали про те, що ці умовні фейкові знижки, вони не тільки в Україні є, тому що складається враження, що коли ми дивимося, принаймні, в Сполучених Штатах Америки, де люди просто змітають всі товари із полиць, що це максимально реальні знижки, і до них питань ніяких немає, а от в Україні по-іншому.
У нас немає відповідальності. В Америці є відповідальність. Тобто там відповідні служби просто-напросто можуть, якщо є обман покупця, до відповідальності. Тому вони часто роблять реальні знижки. Реальні знижки, які ви дійсно купуєте якісь якісь там товари з реальними знижками в 50%. Але тут треба ще розуміти відмінність українського ціноутворення від, наприклад, американського ціноутворення. А у них у зв'язку з тим, що купівельна спроможність набагато вища, то часто буває наступним чином. Наприклад, якщо ми будемо брати якийсь одяг чи взуття, коли вони попадають на полицю, то там націнка є максимальною, іноді до 100%. Тобто і воно там триває умовних 2 місяці, тому що хто хоче купити новинку, то він на ціну зазвичай не дивиться. Далі потім ціна виходить уже в стандартну і відповідно продається основна маса продукту, і вже це стандартна ціна там на 30% менше, ніж новинка, яка була. Наголошую, що перед цим була може націнка взагалі бути 100%. Далі потім, коли вже ви розпродали де-факто все, що могли розпродати по стандартній ціні, у вас залишаються, наприклад, якісь нестандартні розміри взуття, там 45-й, наприклад, чи якісь інші моменти, там колір не сподобався відповідно покупцям, то в такому випадку ви вже на Чорну п'ятницю робите максимальну знижку і продаєте по собівартості, і тоді у вас дійсно утворюється оця от знижка фактично під 50-70%. Реальна знижка по відношенню до тої ціною, по якій цей товар зайшов початково. Тому тут у них зазвичай все реалістично. В Україні купівельна спроможність низька, тому не всі магазини роблять націнки дуже високо. Тобто вони встановлюють, наприклад, на взуття там 10-20%. Таким чином зробити знижку в 50% вони реально не можуть. Тому для того, щоб все ж таки десь там зіграти, вони роблять такий прийом, як піднімають ціну перед Чорною п'ятницею, а потім якраз, щоб були ці на цінниках показано, що там знижка 50, знижка 70%. Проблема полягає в тому, що дуже часто ось цей товар зі знижкою буває він дорожчий, ніж той товар, який був 2 місяці тому назад.
Тому бути потрібно уважним, як ви і говорили, і раціонально підходити до покупок. Вам дякуємо за те, що доєднались до нашого етеру. Ілля Несходовський був з нами на зв'язку, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів.